Прошу.
Вітаю, шановне товариство. Сьогодні український парламент розглядає надзвичайно важливе питання, питання можливої редакції нової Конституції України як основного закону, але розгляд цього питання відбувається в дуже непростий час. Сьогодні не завершена антитерористична операція на сході України, і на нинішній день народ хоче почути від українського парламенту і від української влади трошки інших меседжів і рішень. Народ сьогодні вимагає більш рішучіших і конкретніших дій щодо е, вирішення питання з терористами і сепаратистами на сході України. Відповідно, в той час, коли, на превеликий жаль, ми бачимо, що викрадають людей, ми бачимо, що е, беруть у заручників офіцерів спецслужб і немає ніякої жодної реакції, ну, говорити про Конституцію, е, скажімо, не зовсім є правильно. Це приблизно нагадує мені, коли відбувається пожежа в коридорі, а ти сидиш і плануєш, як ремонт робити в спальні чи як ремонт робити у вітальні. Тому будь-які такі проблеми потрібно вирішувати після того, коли буде остаточно вирішене питання з завершенням антитерористичної операції і наведення порядку і спокою на сході України. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» при тому, вимагаючи сьогодні більш рішучих дій від української влади, від українських силовиків, все-таки бере участь в дебатах щодо Конституції України. Оскільки ще сім років тому назад наша політична сила розробила свій варіант Конституції України. Це є проект Національної Конституції, який ми поширювали по всій Україні протягом тих останніх семи років. Ми проводили активне обговорення і дуже багато зустрічей по всій Україні було щодо оцінки нашого проекту Конституції України. Отже, як ми бачимо, має бути побудована нова система влади в Україні. За, за територіальним устроєм Україна повинна бути виключно унітарною державою. Ніяких федерацій і ніяких автономій. Сьогодні федеративний поділ України – це побажання і захцянка Путіна, і він приведе виключно до того, що Україна може втратити ще свої території, до територіального розподілу. Федеративний поділ України, це мені нагадує, як колись були удільні князівства, коли е, це завершився той процес е, саме знищенням української державності. То може й тому ми стільки років не мали єдиної української держави, бо були удільні князівства. До речі, федеративний поділ нічого не має спільного до питань децентралізації влади. Ми погоджуємося, що Київ повинен поділитися своїми повноваженнями з органами місцевого самоврядування. Абсолютно правильне є рішення, і це в нас зафіксовано Конституцією, що бюджет повинен формуватися знизу до гори, а не так, як зараз це було заплановано за часів режиму Януковича, коли була повна централізація влади, коли в ручному режимі Азаровим вирішувалося питання розподілу коштів. До речі, що цікаво, що дійсно зараз найбільшими ротатаями того, що треба провести децентралізацію влади, є активні представники і учасники режиму Януковича, які в свій час якраз і брали участь в тому, щоб забирати повноваження в регіонів. Але бачите, зараз їм потрібно знов це все вертати. Хоча насправді цей процес є абсолютно вірний. Так, ми виступаємо за те, щоб е, скасувати обласні і районні державні адміністрації. І замість них були виконкоми. Але, є кілька але. Перше але. На місцях народ обирає собі місцеву владу, народ обирає собі голову ради прямим голосуванням місцевого, який буде одночасно і головою виконкому. Депутати обирають виконавчий комітет, але цей виконавчий комітет і депутати будуть підпадати під закон про відкликання депутатів, членів виконавчого комітету і голови ради і виконкому. Тобто, коли ми включимо процес прямого народовладдя, коли громада буде мати право не тільки обирати членів виконавчого комітету, але і буде мати право їх відкликати, тоді зовсім інша буде робота. На сьогоднішній день представники обласних адміністрацій, вони напряму підпорядковані президенту. Їм президент платить заробітну плату, премії, їх звільняє з роботи. І до людей, до громади вони байдуже ставляться. Тому хамство, тому ми маємо процеси корупції, тому ми маємо процеси абсолютної байдужості до громади. Якщо громада зможе відкликати тих членів виконкому, то ставлення до них буде зовсім іншим. І це те, чого ми добиваємося – прямого народовладдя. Президентська гілка влади має бути так само сильною. Тут ми маємо зробити певну компенсацію. Ми не повинні децентралізувати владу, послабивши владу президента. Саме тому ми виступаємо за президентську форму правління в Україні. Народ обирає прямим голосуванням президента. Одночасно президент бере на себе персональну відповідальність і є главою уряду. На місцях президента представляють не голови обласних адміністрацій, а на місцях президента представляють прокурори, завданням яких буде е, слідкувати за дотриманням законності на ввіреній ними території. Друга гілка влади, законодавча, має бути так само дуже серйозно реформована. Найвищий законодавчий орган держави, парламент, має обиратися е, за пропорційною системою, за відкритими списками, при тому, що місцеві органи влади обираються за мажоритарною системою. Обираємо депутатів не чотириста п'ятдесят, а триста, при тому має бути однозначно закон про скасування депутатської недоторканності для депутатів, суддів і президента. І найважніше – право громади прозорої і простої процедури відкликання народних депутатів України. Ну і нарешті третя гілка влади судова, вона мусить бути однозначно незалежною від виконавчої і законодавчої. Ми за те, щоб була виборність суддів місцевих судів, а також право громади відкликати суддів місцевих судів. Ті поміж собою обирають суддів апеляційних судів, а з'їзд суддів України обирає Верховний суд України і голову Верховного суду. При тому Конституційний суд е, не існує, він ліквідовується як інституція, а повноваження Конституційного суду тлумачити Конституцію переходять до Верховного суду України. Отже, ми маємо систему, коли народ Фактично починає контролювати владу шляхом її відкликання. Він контролює владу не тільки до виборів, бо до цього часу було як? Дуже часто людям за кілограм гречки, за кілограм цукру чи там за п'ятдесят, за сто гривень давали можливість обрати владу, далі народ за ту владу забував, потім п'ять років кусав лікті, що влада погана, і все. Зараз ми ж навпаки стимулюємо громаду, а громада після Революції Гідності, вона зовсім змінилася, вона хоче вже того контролю. Громада зараз стала вже зовсім іншою, вона дозріла до того, щоб не нею управляли, а щоб вона управляла. Отже, після виборів громада активізовується і шляхом права, простого права, прозорого права відкликання президента, суддів, депутатів місцевих і верховних, і членів виконкому громада буде мати можливість контролювати, і тоді буде реалізована п'ята стаття Конституції, що народ є єдиним джерелом влади в Україні і носієм суверенітету. Що це буде не тільки норма, а це буде і безпосередня можливість для реалізації. Ще дуже кілька важливих моментів я би хотів наголосити. Однозначно, мусить бути заборонено в Конституції подвійне громадянство. Однозначно, мусить бути прописаний процес люстрації. Однозначно, в нашій Конституції мусить бути зафіксовано, що комуністична і нацистська ідеологія в українській державі є забороненими. Однозначно мусить е, бути зазначено, що в Україні є єдина державна мова українська, а ніхто не може забороняти нікому в побуті використовувати ту мову, яку він вважає за потрібну, якому є, якому є зручно якою спілкуватися. Якщо хочеш бути державним службовцем чи тим, кого обирають, ти повинен знати державну мову. Тому ми вимагаємо, і щоб в Конституції це було зафіксовано, обов'язковий іспит з української мови, а також з історії України для держслужбовців і кандидатів на виборні посади. Дякую.
Дякуємо. Переходимо до запитань. Будь ласка, телеканал двадцять чотири.
Пане Олеже, канал двадцять чотири, Оля Михайлюк. Скажіть, будь ласка, з приводу референдуму. Сьогодні пан Соболєв сказав, що на засіданні Р Н Б О навіть була визначена дата, другий тур виборів. Чи варто проводити після, під час другого туру? Які питання мають бути поставлені на нього? І зараз все-таки на Сході вимагають одинадцятого і питання мови поставити.
Дуже дякую за ваше запитання. Перш за все, ми виступаємо за те, щоб референдуми в Україні проходили якнайчастіше і як по найбільшому спектру різних питань. Але в нас сьогодні абсолютно недосконалий закон про всеукраїнський референдум. Ви пригадуєте, за часів Януковича він був ухвалений, і цей закон абсолютно не дає можливість на вільне волевиявлення громадян. Тому перше, якщо і проводити загальноукраїнський референдум, то потрібно поміняти певні норми в закону. Друге, ми сьогодні не маємо закону про місцевий референдум, і нам потрібно так само ухвалити закон про місцевий референдум. Третє. Взагалі категорично проти, щоб будь-які референдуми е, ухвалювали е, Рішення про їх проведення в такий короткий термін, без можливості, скажімо, провести відповідну агітацію по тих питаннях і взагалі так дуже швидко хочуть провести цей референдум для того, щоб нібито вирішити питання протистояння з сепаратистами. Але я також переконаний, що навіть те, якщо буде виставлене питання на референдум, який вимагають сьогодні сепаратисти і Москва, хоча це, як на мене, абсолютно неприпустимо, то в тій ситуації все одно вони своїх вимог не заберуть. Взагалі проводити референдуми під дулами російських автоматів, ну це є абсолютно смішно. Робити референдуми так, як це було за кримським сценарієм, коли під примусом е, атаки і зброї е, вони намагалися е, заставити людей е, голосувати, коли в Севастополі отримали результат сто двадцять три відсотки, ну це абсолютно неприпустимо сьогодні в українській державі. От коли завершиться антитерористична операція, коли буде наведений лад і порядок, так, я за те, щоб проводити ці, цілу низку референдумів з різноманітних питань. Ми категорично проти, щоб сьогодні ми обговорювали ті питання, які Москва вимагає від України в ультимативному порядку. А Москва сьогодні вимагає проводити референдум і вводити в норми нашої Конституції питання федеративного поділу, питання другої державної мови російської, хоча насправді це абсолютно нікому не потрібно, тому що немає сьогодні переслідувань російськомовних і навпаки введення другої державної мови російської, воно буде розколювати українську націю і приведе до знищення і послаблення можливості використання української мови. І питання нейтралітету. Вони нам будуть диктувати, чи ми нейтральна держава, чи ми рухаємося в Європу, чи подаємо заявку щодо вступу до Північно-Атлантичного альянсу, до НАТО. Це є наші внутрішні справи, і ми, українці, самі будемо визначати е, ці питання самостійно. Дякую.
Дякуємо. Телеканал А Т Р.
Телеканал А Т Р, кримськотатарський, Анвар Деркач. Пане Тягнибок, ваші опоненти з Партії регіонів кажуть, кажучи про децентралізацію, вважають, що е, е,
Твердження представників партії регіонів тільки підтверджує, що вони не дбають сьогодні про інтереси громади, і їхні висловлювання «услышьте голос Юго-Востока» – це є абсолютна брехня і неправда. Вони хочуть, щоб почули їх, олігархів, які сьогодні фінансують сепаратистів, і ці олігархи сьогодні, які в Донецькій і в Луганській області підкорплюють антиукраїнські рухи, вони, власне, і е, хочуть торгуватися отими розмовами про референдум і про децентралізацію влади з київською владою для того, щоб урвати якусь частину бюджетного пирога або дістати якісь певні преференції для свого бізнесу, чи отримати якісь, можливо, навіть політичні посади для себе.
І е, суть того питання, якого ви задали, воно якраз це підтверджує. От візьмемо, наприклад, Донецьку область, дві тисячі тринадцятий рік. В дві тисячі тринадцятому році Донецька область принесла в державний бюджет двадцять один мільярд гривень. Але натомість з державного бюджету було перераховано е, в якості е, субсидій, субвенцій, дотацій, в тому числі і до пенсійного фонду, в тому числі і на е, додаткове фінансування і утримання вугільної галузі, близько сумарно близько сорока п'яти мільярдів. Щодо вугільної галузі, то чотирнадцять мільярдів було перераховано тільки в минулому році. Що це значить? А вони зараз хочуть і тих двадцять один мільярд собі залишити, і плюс вони хочуть, щоб ще додатково їх ще більше годували. Це підтверджує, що Донецька область навпаки ніколи не годувала Україну. А особливо під час правління режиму Януковича Україна постійно була, е, дотувала, власне, Донецьку область. І хто тоді був донором? Але аж ніяк не Донбас. Навпаки, Донбас висмоктував всі кошти з ем, державного бюджету. І саме тому інші регіони України недоотримували навіть тих коштів, які вони перераховували в бюджет, навіть тих коштів, які вони мали отримати згідно відповідного закону і бюджетного кодексу, саме через оті зловживання по Донецькій і по Луганській області. І те, що вони зараз хочуть ще й не тільки залишати ті кошти на місцях, але ще й